Володимир Зеленський звинувачує Росію в ураженні об'єктів транзиту газу. Американська компанія Mosaic продала свою частку в виробництві фосфатів компанії Ma'aden. Корейці розробили інноваційний метод відновлення золота з електронних відходів. Вугільні шахти та генератори Індії легко задовольняють рекордний попит на електроенергію. Детальніше про ці новини за декілька хвилин ви почуєте у новому випуску про Надра News. Вітаю, я Ксенія Оринчак. Поїхали. Володимир Зеленський повідомив, що основними цілями останнього нічного ракетного удару Росії по Україні стали енергетичні об'єкти, включно з об'єктами для транзиту газу. Під час відеозвернення президент зазначив, що було випущено тридцять чотири ракети різних типів, які мали на меті, зокрема, ускладнити роботу української П П О та безпеку постачання газу до Є С. Володимир Зеленський висловив вдячність військовослужбовцям за збиті ракети, оцінивши кожну з них як значний результат. Президент також звернувся до міжнародних партнерів з проханням про надання додаткових засобів П П О, наголошуючи на критичній важливості кожної системи захисту неба для збереження життів та економіки країни. Зеленський критично оцінив відсутність рішучих дій з боку партнерів у захисті Європи від терору, порівняно із їхніми діями на Близькому Сході, закликавши до невідкладного і рішучого діяння, що відповідає поточним викликам. Американська компанія Mosaic продала свою частку у двадцять п'ять відсотків у спільному підприємстві з виробництва фосфатів у Саудівській Аравії за один і п'ять мільярда головному гірничодобувному підприємству Ma'aden. Ця компанія вже володіє шістдесятьма відсотками цього підприємства. Для угоди Ma'aden випустить близько сто одинадцять мільйонів акцій. Mosaic, яка раніше використала доходи з активу для зменшення боргу, зазначила, що інвестиції в це підприємство не є її пріоритетом. Сторони планують продовжити співпрацю, що сприятиме розвитку фосфатного бізнесу Ma'aden. Це важлива еволюція, яка, на нашу думку, принесе значні переваги для розвитку нашого фосфатного бізнесу, додав Боб Вілд, генеральний директор Ma'aden. А що стосується розвитку у нашій гірничодобувній сфері? Отже, видобуток фосфатної та калійної сировини для агропромислового комплексу України входить до переліку ключових завдань, які мають спільно вирішити держава та бізнес в наступні роки. До повномасштабного вторгнення українські аграрії експортували значну частину добрив з Р Ф та Р Б.
що своєю чергою сильно вплинуло на ціни та стан світової продовольчої безпеки після початку війни. Геологічна розвідка та розробка нових родовищ сировиною для добрив мають стати пріоритетом, чому має сприяти затвердження оновленої адекватної програми розвитку Ем Ес Бе та активізація аукціонної діяльності. Тобто ні закону про мінерально-сировинну базу його немає, ні фактично нових розроблених родовищ за тридцять років їх немає. Отже, ці питання до держави від бізнесу і очікуємо на те, що ви відрефлексуєте. Дослідницька група з Корейського інституту науки і технологій розробила інноваційний метод відновлення золота з електронних відходів, використовуючи поліакрилонітрилові волокна. Ці волокна хімічно модифіковані для підвищення площі поверхні, що забезпечує ефективніше адсорбування іонів золота. За результатами дослідження, опублікованого в Chemical Engineering Journal, ці волокна покращують процес відновлення іонів золота з ефективністю близько до ста відсотків у широкому діапазоні пі ейч. Науковці планують далі розширювати застосування своїх відкриттів, розробляючи методи для вибіркового відновлення інших металів. А тим часом видобуток вугілля в Індії та його генерація побили рекорди в березні, оскільки шахтарі та виробники електроенергії доклали величезних зусиль, щоб уникнути повторення дефіциту палива та відключень електроенергії, які вразили країну два роки тому. Згідно з даними Міністерства вугільної промисловості, внутрішній видобуток вугілля зріс до безпрецедентних ста сімнадцяти мільйонів тонн у березні двадцять четвертого року. Гірничодобувні компанії відправили майже сімдесят чотири мільйони тонн в порівнянні, як це було два роки тому. Як ми бачимо, незважаючи на світовий тренд зеленого переходу, найбільш динамічні економіки продовжують активно інвестувати у видобуток вугілля та будівництво класичних генераційних потужностей. Україна, чия енергосистема залежна від маневрової теплової генерації, яка зазнає нищівних російських ударів, має враховувати цей фактор, адже він значною мірою вплине на світовий вугільний ринок та ціноутворення на ньому. Одним з векторів модернізації нашої галузі, який передбачає озеленення, є перехід на газову генерацію, щоб відповідав кліматичним цілям Є С до дві тисячі тридцятого та дві тисячі п'ятдесятого року. Для цього є чудові передумови. У січні-березні двадцять четвертого року, порівняно із аналогічним періодом двадцять третього, група «Нафтогаз» збільшила видобуток газу на дванадцять відсотків. При цьому план з видобутку був перевиконаний як на сході України, та й на родовищах у центрі та на заході. Цьогоріч у першому кварталі вдалося збільшити видобуток майже на дванадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року, за результатами запуску нових продуктивних свердловин, а також ефективної роботи зі старим фондом, прокоментував голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов.
Що ж, якщо ви хочете бачити більше подібних новин у своїй стрічці YouTube, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку і чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємося. З вами була я, Ксенія Оринчак. Побачимось.